Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада, п'ятниця, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, на мою думку, сьогодні новина номер один, яку всі обговорюють, це телефонна розмова канцлера Німеччини Олафа Шольца з президентом Російської Федерації Путіним. Про це пишуть, обговорюють зараз всі світові засоби масової інформації. Отже, давайте і ми з вами подивимося, що про цю розмову писали іноземні ЗМІ і не тільки про неї. Сполучені Штати Америки, Associated Press пише про Орбана. Орбан, ну, Орбан – це друг путіна, він в черговий раз робить заяви, які підтримують Росію і Путіна. Європейський Союз повинен відмовитися від політики санкцій проти Росії за війну в Україні, інакше ризикує спричинити економічний колапс, заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан державному радіо у п'ятницю. Я так розумію, державному радіо – це угорському. Орбан, який, як вважають, має найтепліші стосунки з Кремлем у Європейському Союзі, розійшовся з більшістю європейських лідерів і відкрито виступив проти таких санкцій, стверджуючи, що вони завдали більше шкоди європейській економіці, ніж російській, пише Associated Press. У п'ятницю він заявив, що режим санкцій слід переглянути, оскільки з такою політикою санкції ціни на енергоносії не впадуть. Ну і тут наразі нагадує Associated Press, що Угорщина головує там протягом півроку, так вона головує Європейському Союзі. І в четвер, нагадує Associated Press, парламент Європейський, Європарламент прийняв рішення щодо боротьби з тіньовим флотом, ну, але є винятки стосовно там нафти, газу, і хоча і Угорщина не є країною, яка має вихід до моря, вона цими винятками користується і як собі має російську і нафту, і газ. До речі, вони йдуть в основному через, якщо не в основному, вони йдуть через територію України, тому я думаю, що з цим треба завершуватися, бо він, до речі, блокував вже стільки нам і надання допомоги, і з тим кредитом п'ятдесят мільярдів, тобто зробив нам дуже багато хорошого в лапках Орбан, я думаю, що треба адекватно насправді відповідати йому. Вашингтон Пост про нову можливу директорку національної розвідки Сполучених Штатів Америки Габбард. Ну, там пише Вашингтон Пост, вона там трохи е, на, подивилася, і я маю на увазі журналісти Вашингтон Пост подивилася, що наговорила ця претендентка, і от в своєму матеріалі про це пишуть.
Минулі коментарі Габбард щодо Росії затьмарюють її висунення Трампом. У середу новообраний президент Дональд Трамп назвав Габбард своїм кандидатом на посаду директора національної розвідки, пише The Washington Post. І, зокрема, тут нагадує нам всім, коли російські війська вторглися в Україну взимку дві тисячі двадцять другого року, Тулсі Габбард, колишня конгресменка з Гаваїв, яка колись змагалася за президентський квиток від Демократичної партії, висловила свої думки в соціальних мережах. Да, дійсно, вона перебігла з двадцять другому році, так, вона перебігла з Демократичної партії і дуже підтримувала Трампа в цій виборчій кампанії в двадцять четвертому році. Часто ці всі заяви вони дуже узгоджувалися з тим, що говорить Москва. Лише через кілька годин після початку вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Габбард написала у соціальній мережі, яка тоді називалася Twitter, що війна та страждання можна було уникнути, якби адміністрація Байдена та її союзники визнали законні побоювання Росії щодо небезпеки України стати членом НАТО. Вже за декілька годин, хочу, щоб ми звернули на це увагу. Тобто я думаю, що реально з нею співпрацювали раніше, раз вона за декілька годин написала те, про що говорили перед цим вторгненням Росії і, зокрема, Путін. Наступного місяця вона закликала до припинення вогню у відеозверненні, посилаючись на ймовірну присутність двадцяти п'яти або більше фінансованих США біологічних лабораторій в Україні, які в разі порушення викидають і поширюють смертоносні патогени. Пам'ятаємо ми всі цю історію з тими біолабораторіями. Бачите, оце претендентка на посаду директора національної розвідки, куди ну, туди в цей офіс всі дані з всіх розвідувальних агентств Сполучених Штатів Америки заходять, тобто вона буде знати все, і, скоріш за все, все будуть знати і в Росії, якщо такі сенатори проголосують за її, за її призначення. От вона поширювала те, що поширювали в Росії, що говорила російська пропаганда. Ну і, зокрема, цікаві такі тут зараз, от в четвер, вчора в ефірі сі ен ен сенатор Елізабет Уоррен сказала: «Ви справді хочете, щоб вона володіла всіма секретами Сполучених Штатів і наших оборонних розвідувальних служб, коли вона так явно була в кишені Путіна?» Абсолютно справедливе зауваження. Однак у цих та інших випадках погляди, висунуті Габбард, віддзеркалювали погляди Кремля та цих її пропагандистів Кремля. Навіть російське державне телебачення відзначило схожість. У дві тисячі двадцять другому році головний пропагандист Володимир Соловйов назвав Габбард нашою дівчиною, жартома припустивши, що вона російський агент. Ну, не знаю, от наша дівчина, мається на увазі російська, то десь так і є. Бачите, і такого хочуть, і таку дівчину, такого друга Росії хочуть зробити директором національної розвідки в США. Трамп хоче зробити. Ну і цікаво також тут інформацію The Washington Post пише про те, що написав сенатор Мітті Ромні у Твіттері тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, де чи він республіканець. Після відео Габбард про біолабораторії. Тулсі Габбард повторює фальшиву російську пропаганду. Її зрадницька брехня цілком може коштувати життя, написав республіканець сенатор Ромні.
Ну, що тут можна сказати в цьому випадку? Побачимо. Я дуже сподіваюся, що сенатори від е, республіканської партії, там є притомні люди, що вони таки не проголосують. Їй треба набрати щонайменше п'ятдесят е, голосів. Зараз більшість е, у Сенаті у республіканців. Ну, дуже є таке в мене сподівання, що вона може бути не проголосована і не затверджена. Побачимо. Велика Британія, Reuters. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав президента Росії Володимира Путіна під час телефонної розмови в п'ятницю розпочати переговори з Україною, які відкриють шлях до справедливого та міцного миру. Пише Reuters, ну там пишуть про те, що в уряді Німеччини заявили про цю розмову, яка тривала одну годину. The Guardian. НАТО та Є С нарощують зусилля, щоб переконати Китай допомогти змусити Північну Корею припинити надсилати війська та іншу підтримку Росії, щоб підтримати її війну проти України. Зокрема, шляхом створення альянсів на задньому дворі Китаю, як пише The Guardian. Ну, зокрема, тут мова йде про блог, опублікований в четвер верховним представником Європейського Союзу із закордонних справ Жозепом Борелем, який детально описав свою недавню поїздку до Японії та Південної Кореї, де на порядку денному було розгортання військ Північної Кореї та інша допомога. Ну, зокрема, там йдеться про те, що написав Жозеп Борель, що Європейський Союз не створювався як там військовий блок, військовий альянс, але в нинішній ситуації, як тут пише, його цитую, звичайно, Є С не народився як військовий альянс, але в поточному геополітичному контексті він також може і повинен стати глобальним постачальником безпеки та партнером. Ну, я сподіваюся, що ж так і буде. Про це давно вже ведуться розмови, особливо президент Франції Еммануель Макрон говорить про те, що необхідно створення, скажімо так, європейської армії. Вже про це багато йде розмова. Я думаю, що до цього піде. Хоча в НАТО там не дуже це сприймається, але наголошують в Європейському Союзі, що це має бути європейська армія, яка має там узгоджувати всі свої дії з НАТО. Ну, побачимо, як будуть розвиватися події в цьому напрямку. Ну і далі The Guardian пише вже як ніби у відповідь того, що заявляє Європейський Союз, Кім Чен Ин наказав про те, що необхідно запустити масове виробництво ударних безпілотників. Про це повідомили державні ЗМІ К Н Д Р сьогодні у п'ятницю п'ятнадцятого листопада. Франція. Французька газета «Le Monde». Ніякої мирної угоди без територіальних поступок з боку Києва, сказав Володимир Путін Олафу Шольцу, повідомляє Кремль, про це пише французька «Le Monde». Між Володимиром Путіним і Олафом Шольцом відбувся детальний і відвертий обмін думками щодо ситуації в Україні. Йдеться в прес-релізі Кремля, переданому агентством ТАСС у Телеграм. Ну, ТАСС, так. За словами Володимира Путіна, поточна ситуація в Україні є прямим результатом агресивної політики НАТО. Потенційні угоди повинні враховувати інтереси безпеки Російської Федерації, ґрунтуватися на нових територіальних реаліях і, перш за все, вирішувати корінні причини конфлікту, сказав пан Путін панові Шольцу. Ну, про це от пише так от ТАСС.
Також Le Monde пише про те, що Дональд Туск вітає, що Олаф Шольц сказав Володимиру Путіну, що нічого з Україною не буде зроблено без України. Мені подзвонив канцлер Шольц і повідомив про свою розмову з Володимиром Путіним. Мені було приємно почути, що канцлер не тільки однозначно засудив російську агресію, але й повторив позицію Польщі. Нічого про Україну без України, про це написав Дональд Туск у соцмережі. Так що ми бачимо, вже і лідери Європейського Союзу між собою обговорюють цю розмову телефону Шольца з Путіним. Німеччина. Німецьке агентство преси. Європейський Союз вивчає докази поставок китайських безпілотників для ведення агресивної війни Росії проти України. Ми отримали звіти від джерел у розвідці про існування заводу в Китаї, який виробляє безпілотники, які постачаються в Росію та використовуються в війні проти України, заявив представник Європейського Союзу у Брюсселі. Зараз вони з'ясовують, чи існує пряме співробітництво між Китаєм і Росією у сфері військової техніки. Якщо це підтвердиться, підтвердиться, будуть наслідки. Ну, ми коли з вами про це говорили, що там дійсно ніби створене таке спільне підприємство в Китаї, там дуже багато можуть виробляти цих ударних безпілотників. Іспанія. Іспанська газета «Ель Паїс» пише про нового посла США в ООН, яким стане Еліс Стефанік, ну і, зокрема, про те, що, як кажуть, на її ментальній карті тільки є дві країни, так, один друг і там її ворог. Це друг Ізраїль і ворог це Іран. Ну, там десь потім є Китай, десь незрозуміло, де Україна. Одним словом, що перш за все, так, в порядку денному для неї, ну, так розумію, це буде адміністрації Трампа, це буде Близький Схід, це буде Китай. Так що Україна, ми бачимо по цим всім призначенням, вона не буде пріоритетом, як зараз за адміністрацією Джо Байдена, у зовнішній політиці е, Сполучених Штатів Америки. Ну, сподіваємося, що, можливо, Рубіо, так, новий держсекретар, він все-таки буде більш поміркованим в цьому сенсі і не буде таким, я би сказав так, категоричним щодо того, що е, з Україною там треба якось завершувати в будь-який спосіб, маю на увазі там про війну і не відвертати увагу Китаю, США від Китаю і від Близького Сходу. І Ля Републіка італійська е, ЗМІ пишуть, що Шольц розповів союзникам по Європейському Союзу про телефонну розмову з Путіном. Після телефонної розмови з Путіним канцлер Німеччини Олаф Шольц доповів європейським партнерам. Про це пише е, німецький Шпігель, повідомляє італійська газета «Ля Републіка». Це, ця розмова готувалася ніби довго, так було домовлено, що вона має відбутися після президентських виборів у Сполучених Штатів Америки, відбулися п'ятого листопада, але до зустрічі саміту джі двадцять, який відбудеться от дев'ятнадцятого листопада у Бразилії, куди поїде Шольц, ну, Росію там буде представляти міністр закордонних справ Лавров, пише італійська «Ла Республіка». Отже, ця розмова, яка сьогодні відбулася між Олафом Шольцом і Путіним, я думаю, вона буде не тільки сьогодні, а ще й в наступні дні, можливо, на вихідних, також обговорювати, що насправді там буде після цього. Хоча, на мою думку, за великим рахунком, Шольц, який фактично, ну, втрачає владу, так, він подзвонив, але я не думаю, що він там міг щось суттєво вплинути на Путіна. Путін також знає про цю політичну кризу в Німеччині дуже добре. Але ті заяви, які були зроблені Путіним, я думаю, що вони будуть цікаві. І перша, і головна, це те, що він не готовий ні на які перемовини, якщо Україна не відмовиться від своїх, від своєї території. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!